Зустрічі ДУХ бувають і такими. Бачиш, жує, ходить. Тут взагалі якийсь інтім. Можна сказати, історична фотографія, да?
Історична фотографія була.
Відео, відео, да.
А ти відео знімаєш?
Так, так. Малюємо.
Це хто береза.
Ось саме відповідальна людина. В вишиванці.
Микола, тут питають мене просто.
Ау. Будь ласка.
Так, а що, будь ласка?
Будь-що.
А от, от колись отак говорять будь-що, все, я нічого не вмію, нічого не знаю, все, давай.
Ясно, зрозумів.
Та ні, різати не буду. Не хочу. Так, і.